Так, е, чутно?
Е, Буде розглядатися скарга. Буде розглядатися скарга представника скаржника Ворожко Ольги Олегівни, адвоката Денисенка Сергія Олександровича на рішення К Д К Донецької області у складі дисциплінарної палати номер шістдесят дев'ять від сьомого десятого двадцять третього про притягнення адвоката YEVSIUTINA Олександра Миколайовича до дисциплінарної відповідальності та застосування дисциплінарного стягнення у виді попередження.
Просто через факт того, що я адвокат. Тобто вона порушила не, ті, не тільки мої права адвоката, а взагалі права адвокатури. Вона каже, що адвокати не мають права представляти інтереси клієнта у її е, підконтрольному е, державному органі чи установі. От. Я вважаю, що це є порушення. І у мене є, я подав щодо цього, я подав щодо цього е, до комітету, до комітету.